В Україні більше не будуть переводити годинник із зимового часу на літній. Норма почне діяти із наступного року. Відповідний законопроєкт підтримали 261 депутат. А от чи підтримують могилівчани, дізнаємось.
Байдуже. Що так, що так. А ми вже привикли за роки, так що переводять час якось привично. Та і зараз привикнемо.
На мене це взагалі не діє.
Чому?
Мені що той час, що цей час не впливає. Може, тому що я вже пенсіонер.
Зараз в декреті мені на це байдуже, а коли до декретної відпустки на роботі, то це незручно. Завжди цей перевод час вперед, час назад завжди путається. Тому зараз з відміною, ну, мені буде зручніше, наприклад, відносно мене. А так це вже залежить від біоритмів, мені здається, кожної людини.
Мені здається, що це якось, ну, неправильно, на мою думку. Завжди ми переводили якось, не знаю, що ти проснешся і буде темно, чи буде світло, чи буде ранок, чи буде вечір, чи буде ніч. Ну, це дивно для мене. Ми звикли так. Я особисто проти цього.
Мені здається, це якось не дуже.
Чому?
Ну, літній час він є літнім. Мені здається, що якось вже буде не так, як раніше, коли час переведуть.
Негативно.
Чому?
Ну, тако привиклося до одного времени, хай би було нормальне одне время. Я вважаю, що так.
Байдуже.
Чому?
То, що як вставала зарання тоді, так і зараз зарання встаю.
Положительно.
Чому?
Все время так було, жили по одному часу. А щоб нас не дергали ні взад, ні вперед. По одному часу будемо жити, і буде добре все.
Мені все одно, я на роботу не ходжу, <laughs> вдома сижу, хоч зимні, хоч літнє.